Перед тим, як почати працювати зі сторіночкою, нам потрібно зрозуміти, тому що багато учнів приходить саме з профілями закритими там і так далі. Плюс, не маючи профіль, не має прив'язки до Фейсбука і не має професійної панелі. Ця професійна панель потрібна для того, щоб ви аналізували кількість охоплень, скільки ви охопили аккаунтів, скільки у вас підписок, чи приросли вони, чи зменшилися, скільки у вас контенту, чи цей контент залітає. Тобто тут вся статистика. Якщо будете хотіти, Інстаграм вам буде підказувати, які пости краще виставляти, буде вам досягнення давати. Тобто це все буде покроково для того, щоб ви мали можливість просуватися більше і бачити, чи це просування приводить вас до ваших результатів. Таким чином, щоб з'явилася ця професійна панель, ваш аккаунт повинен бути переведений зі звичайного аккаунту на професійний. Це можна зробити в налаштуваннях. Натискаємо вверху на три горизонтальні лінії і шукаємо в налаштуваннях, так як він у мене вже давно переведений, я вже й забула, де це знаходиться, але зараз ми здогадаємо. Це є в повному навчанні, курс «Система просування плюс чат-бот», цей урок є, він навіть дублюється у розділі про рілси і дублюється в розділі, по-моєму, упаковка. Так, зараз я хочу поставити себе на місце людини, яка перший раз заходить, чи вона знайде легко, чи не знайде. Статус аккаунт. Це те чи не те? Ні, це не те. Далі, помощь, разрешение сайта, решение устройства, число избранных инженера, аккаунт, Инстаграм, комменты, сообщения, сообщения, ответы, метки, комментарии, скрыть, кросспостинг, конфиденциальность, близкие платежи, инструменты для бизнеса. Ага. От, це, бачите, це для професіональних аккаунтів. Інструменти та настройки для бізнесу. Вона тоді лише з'явиться, коли у вас вже буде профіль переведений. Так, статус запланувати. Угу. От воно тут. Але питання, чи ця панель буде у тих, хто не має перевода. Да? От тут є аккаунт. Добавить новый профессиональный, переключить тип аккаунта. Переключить на личный або переключить на автора.
І такий вам потрібно шукати перехід на професійний аккаунт. Але ця вже, ось ця, з'являється статистика і ця частинка для професійних аккаунтів вже після переводу. Тому, скорше всього, що в цьому розділі буде саме знаходитися перевід. Тепер ще одне питання, яке є теж дуже важливе. Дуже багато людей хочуть, щоб їхні, там, наприклад, публікації одним махом йшли там сторізи, рілси, публікації на інші аккаунти або на Facebook, так? Тому ми заходимо в центр аккаунту і тут ми можемо зробити всі абсолютно налаштування. Це потрібно для більшого, звичайно, охоплення. І тут є центр аккаунтів. Спочатку ми беремо профілі. Щоб зв'язати один з іншим профілем, натискаємо внизу на синє «Добавити профіль» і додаємо всі свої аккаунти, які ви хочете між собою зв'язати, в тому числі і Facebook. Вам запропоную ввести логін і пароль. Далі, тепер, коли він з'явився у профілі, з'явився тут ваш, ви його вже можете вчитися зв'язувати. І заходимо в другий розділ «Публікації контента в нескольких профілях». Тоді, откуда аккаунт? Я три аккаунти взяла, з якого місця, тобто, ой, чекайте, мене перекинуло. З якого місця я хочу ділитися, в яке місце? Тобто з Фейсбука, наприклад, я хочу ділитися на цей аккаунт. Ви можете спокійно вибирати ті аккаунти, які ви хочете з цього списка. Звідки, куди? У мене є основний аккаунт, з якого я ділюся, і таким чином ви собі це можете робити. Якщо тут нема перерахованого, іноді вони є, іноді їх треба додати. Теж додаєте аккаунт з центра аккаунтів, бачите, з центра аккаунта, вибираєте той аккаунт, з якого ви хочете ділитися, з основного мого ось тут. Продовжити, і після цього ви зв'язуєте аккаунти один з одним, з яким ви хочете ділитися. <laughs> І таким чином можна ще налаштувати публікації ось тут, коли ви натискаєте. І вже зв'язані аккаунти, ви можете чи історії, чи публікації, бачите, ділитися історії або публікації. Тут треба ставити галочку. Після того перевіряємо, як це все працює. Це один варіант. Другий варіант, коли ви створили сторіс, у вас тут є значок Фейсбука, і ви можете відправити цю сторіс у Фейсбук. Ну, тобто ви не постійно, а лише однією, наприклад, публікацією хочете поділитися. І ось так можна теж відправляти. Так само працює, коли ви створюєте, наприклад, ту саму публікацію.
Берете, наприклад, далі, далі. І у вас з'являється ось місце, коли вони у вас в налаштуваннях зв'язані, публікації, ви можете тоді ставити галочку і показувати, в яких аккаунтах просувати. А також тут у вас буде під'єднаний ваш зв'язаний Інстаграм з Фейсбуком. І теж будете могти ділитися додатково там, де вам треба.